По три жарти на початок.
Жіночка зі срібними зубами постійно прикриває рот, коли збоку пролітає сорока. Папа Карло зрозумів, що Буратіно вже дорослий, коли застукав його в кімнаті з каталогом фабрики меблів. Петро забув поміняти літню резину на зимову і трохи змерз, пораючи Марічку за клубом.
Дякуємо. Тяп-ляп, будь ласка.
Патріотичний голуб з Рівненської А Е С розплавив пам'ятник Леніну. Спонсор нашого виступу – православний масажний салон. Отець Микола, масаж від Бога. Гонтарева як Пінокіо. Коли бреше, росте долар.
Дякуємо. Будь ласка, коліжанки далі.
Дівчинка Оля була настільки добра, що її прикладали до тіла замість подорожника. Перше вересня на Сихові є казка про Буратіно. Один плаче, друга синя, а третій в дрова. Наречена стриптизерша танцювала перший весільний танець і заробила більше, ніж подарували гості.
Збірна бивших, будь ласка.
У мого друга Валери на перше квітня вмерла теща. І смішно, і грішно, і совпало, короче. Всі дівчата гадають на Андрія, але судмедекспертиза показує, що це не він. Пождіть, ще третє. Після студ весни всі отримали подяки, лише гопнік Валера отримав благодарочку, короче.
Окей, це було перше коло по три жарти. Якщо вже є якісь висновки, можливо, хто вилітає, то оголошуйте журі.
На цій мажорній ноті коліжанки та тяпля по одному жарту.
А, штрафне коло між ними обома, будь ласка.
Ну, у мене вже ж нею був колись штрафне коло.
Не позорся.
Окей, хто залишається?
А я цим гордився. Святий Микола грає у півзахисті, бо святий Петро на воротах.
В бані мужики дуже ржали Сергія Притули, бо в нього в стразіках. Мужики ще ніколи не бачили бану шапку в стразіках.
Я хочу ще одне коло, якщо можна.
Не позорься.
Якщо ще одне штрафне коло будете на рівнях, підете обоє з нуль чотири. Ще, ще по одному жарту. Ще одне штрафне коло.
Да.
Таке враження, що ти від них паспорти позабрав, так говориш. Що то?
Дівчинка Оля на Пасху отравилась ходогом. То все через те, що він був непосвячений.
Тяп-ляп!
Якщо ваші свині почали різко худнути, то тренажери краще занести до хати.
Поділили по нуль п'ять бала. Дві команди йдуть. Дякуємо.
Дві команди коліжанки і тяп-ляп по нуль п'ять бала. Дякуємо. Перші читайте тепер по три жарти. Е, перша сільська збірна, будь ласка.
Перед креш-тестом Таврії манекени просять дати їм можливість посповідатися. Зять підсипав тьощі в макарони труйку до жуків. Але нічого не сталося, бо тьоща не жук, вона ще та скотина. Нежданно виявилося, що запис в щоденнику священника «Питини пенихи» означає «п'ятниця панахида».
Збірна бивших, будь ласка.
Жесть. В Рівненському зоопарку всі тварини як тварини, тільки охранник бичара тупа. Мало хто знає, але якщо б Анджеліна Джолі була б моєю жіною, <laughs> вона б була б Анджеліна Веремчук. <laughs> Хлопець, який забув презервативи, <laughs> дав жизни.
Ну що, який висновок? Ще одне коло по скільки жартів? По одному, по два жарти? Давайте, коло по два жарти.
Козловський на «Голосі країни» заспівав пісню Майкла Джексона. Ніхто з суддів не повернувся, а Майкл Джексон ще довго повертався і повертався. Невідомі замінували вокзал в селі Лавочне Сколівського району Львівської області. Львівські міліціонери вирішили, що дешевше той вокзал відбудувати, ніж стільки бензини спалити туди-назад.
Збірна бивших, будь ласка.
В тюрмі на Пасху всі в'язні строяться навколо Петра з кошиками, <laughs> бо тільки в нього одного на спині була вибита церква.
Бач, до чого приводять жарти про церкву.
Да, піду посповідаюсь зараз.
За перший раз не відпусти.
Мама так хотіла задмухати попеченого пальчика, <laughs> що просквозила свого хлопчика.
Журисти, один бал і нуль вісім. Хто отримає відповідно?
Обидві збірних заробляють по нуль цілих дев'ять десятих бала.
Добре, добре, добре.